Мир і благодать всім тим, хто вибраний Господом і хто покликаний ним до спасіння і в благословенну долю Його братів, братів з перворідним і благословенну долю синів Отця нашого Небес. Слава Йому! Ми продовжуємо розглядати питання спадщини. Ми знаємо, що один єдиний істинний спадкоємець, повноправний і законний є Христос. Ми знаємо, що Бог взяв нас, щоб зробити нас своєю спадщиною, і спадщина Бога святі. Ми також знаємо, що по промислу Божому і Його передбаченню і благості Він зробив нас співспадкоємцями своїм перворідним Сином, Господом нашим Ісусом Христом. І ми співспадкоємці. Безумовно, що на законному, на законній підставі ми ніколи не змінимо цього статусу. Інше питання, чи отримаємо ми цю спадщину разом з ним, чи отримаємо пізніше, не разом з ним. Це єдине питання, яке може повстати і повстане, і це ми розглянемо в подальшому. Син Божий, Господь Ісус, який являється спадкоємцем, пройшов свій шлях у волі Отця і утвердив вірність йому, що й зумовлює надання йому спадщини повноцінно, цілісно, досконало, завершально і повноцінно і повноправно в завершенні воно в майбутній вічності. Він достойний вспадкувати все. І він все вспадкує. Стосовно нас, ми будемо розглядати, бо наш статус дає нам право вспадкувати разом з ним. Але статус, який не може бути похитаний, це не все, що потрібно для того, щоб це сталося. Ми будемо говорити про це чуть пізніше. Сьогодні хотілося б розглянути, що відносно спадщини. І слово утверджує, вона готується для нас.
Спадщина не являється сталою, вона готується, формується, і Господь цим зайнятий. Слово запевняє нас в цьому. Відкриємо післання до Колосян три двадцять чотири. Вище сказано, як належить нам жити достойно, не як лицеміри, не як язичники. А заверше, завершується все це, апостол говорить, знаючи, що від Господа отримуєте в винагороду спадщину. Ви служите Господу Христу. Знаючи, що Господь дасть нам винагороду спадщину, наше положення, наше серце і наше відношення до Нього, служити Йому. Ми служимо Йому, знаючи, що Він винагородить це служіння і дасть нам спадщину в нагороду. Запам'ятаємо це, в подальшому ми ще не раз торкнемося цього. Спадщина – це нагорода. Спадщина пов'язана з нагородою. Нагорода і є спадщина, а спадщина є нагородою для вірних. Зафіксуємо це і будемо тримати в своєму серці, щоб ця лінія весь час берегла наше серце по напрямку до цієї нагороди. А що веде нас сюди, ми будемо поступово розглядати. Ми знаємо, що спадщина – це те, що отримають Божі віруючі, Божі діти. Ніхто, крім них, не може мати спадщини і долі, яку матиме Христос. Тільки сини Авраама, що поєднані в Христі, як насіння Авраама, можуть і будуть мати спадщину. Справа не в тому, хороша людина чи погана. Справа не в тому, що вона робить. Справа навіть не в тому, як вона живе. І навіть не в тому, скільки добра чи чого-небудь позитивного будь-яка людина здійснить на цій землі.
Вона змагається незаконно, і їй немає нагороди, їй не може бути видана спадщина. Тому перш ніж людина зможе змагатися за спадщину, вона повинна бути Христовою. Це законний статус, який дає право на вспадкування. Який же шлях до спадщини? Ми сьогодні спробуємо побачити, яким шляхом можна прийти в точку, де ця спадщина буде надана Божим дітям, Божим людям. Діяння апостолів, апостол Павло, який говорить з царем, відкриває нам це питання. Він ділиться, якщо я не помиляюсь, з царем Агріппою і дає йому звіт, що він робив, про що говорив і чому він був атакований. І дивіться, що він повідомляє цьому царю. Діяння апостолів, двадцять шостий розділ, з сімнадцятого вірша. Апостол говорить, що сказав йому Господь Ісус. Я визволяю тебе від народу, Божого народу, і визволяю від язичників, до яких посилаю тебе. Ціль – відкрити їм очі, навернути їх від темряви до світла. Ось призначення апостола. Від влади сатани до Бога. Це друге призначення. Щоб вони отримали прощення гріхів. Це третє призначення на цьому шляху, яке повинно бути звершене. І спадщину серед освячених вірою в мене. Чотири речі апостол окреслює Агріппі. Той, хто мене зупинив, той, хто мене повернув, той мені сказав: я визволяю тебе від усього, що перешкоджає тобі здійснити мою волю, і посилаю тебе. Ти повинен здійснити чотири речі, або будуть здійснені чотири речі в цьому благовісті. Ти відкриєш очі від темряви, щоб вони навернулись від темряви до світла. Це перше, що необхідно для того, щоб йти шляхом до спадщини.
Повернення від темряви до світла. Друге, вони повинні звільнитися від влади сатани до Бога. Це друга річ на шляху до спадщини і отримання її або входу в неї. Третє, вони отримують прощення гріхів. Всі ті, які навернуться від темряви до світла, від влади сатани до Бога, отримують прощення гріхів. Це необхідна доля для того, щоб мати право на спадщину. І завершальна. І спадщину серед освячених. Вірою в мене. Ми бачимо, де міститься спадщина. Спадщина знаходиться серед освячених. І доля спадщини – це доля серед освячених. Що таке освячення? Це цей же шлях. Це визволення від темряви, щоб жити і ходити в світлі. Це визволення від сатани, щоб ходити в Бозі. Це визволення від гріхів, щоб отримати прощення і очищення. І в цій точці приєднатися в одну долю з тими, хто отримає спадщину, освячення. Спадщина буде дарована тим, хто освячується, і тим, хто увійде в освячення, а освячення – це визволення від негативних речей, від темряви, від сатани і від гріхів. Три визволення гарантують долю серед освячених і спадщину. Це і є доля освячених. Ми бачимо, що від прощення гріхів до спадщини веде нас воля Божа. Ми навертаємось, і коли ми навертаємося до Господа, то перше, що ми отримуємо, прощення гріхів. І тепер на шляху ми визволяємося від темряви, щоб жити в світлі. Ми визволяємося від сатани, щоб ходити в Бозі. А завершальна фінальна стадія – освячення і доля. Від прощення гріхів до отримання спадщини шлях християнина через визволення від темряви і сатани. Ось так представляє нам істину Слово Боже. Якщо ми маємо статус тих, кому прощені гріхи, ми законно можемо претендувати на, на спадщину. По дорозі треба здійснити дві речі: визволитись від темряви і визволитись від сатани. І визволившись, ми отримаємо одну і ту ж саму долю з освяченими спадщину серед освячених. Якщо ми опинимося серед освячених, то слово говорить, спадщина належить нам. Доля спадщини наша. Ми маємо статус спадкоємців. Це не гарантує нам отримання цієї долі, бо доля зумовлення двома речами: визволенням від темряви і ходженням в світлі, визволенням від сатани і ходженням в Бозі. Про це можна було би говорити досить багато, але, на жаль, час підтискає і треба йти вперед. Тепер ми можемо розглянути характеристики обіцяної спадщини. Я надіюся, що Господь вкаже нам, якою є спадщина, яка готується. Ми знаємо, що Господь готує спадщину освяченим вірою в нього. Які характеристики цієї спадщини? Перше Петра відкривається ця характеристика. Перше Петра один чотири. Апостол говорить, що через Воскресіння Ісуса Христа із мертвих ми призвані до спадщини нетлінної, неопоганеної і нев'янучої, зберігаємої на небесах для нас. перше Петра один чотири. Характеристика звучить так. Вона є нетлінна, вона не опоганена, вона нев'януча, і ще раз дублюється і утверджується, що вона зберігається для нас. Якщо іншим словом, готується нам в таких характеристиках. Перше, що показано, що спадщина нетлінна. Що це означає? Це означає, що вона вічна по природі.
Вона не має ніякого відношення до чого-небудь земного і не торкалася нічого тлінного, тобто земної сфери і чогось, що хоч якимось чином не є небесним. Вона виключно вічна, нетлінна. Друге, вона не опоганена, тобто чиста, не заплямлена по стану. Вона знаходиться в стані абсолютної чистоти і недоторканності, незаплямленості. І третє, вона нев'януча. Нев'януча означає, що вона блистить славою по красі і величності. І ніколи цей блиск не в'яне. Коли я читаю ці характеристики, мені нічого іншого не приходить в голову, що би це могло бути. Нетлінна, неопоганена, нев'януча. Я знаю тільки одне, що підходить цим характеристикам. Це Бог. Наша спадщина – це Бог. Нетлінний, неопоганений, нев'янучий. Він і є всією нашою спадщиною в своїй, в своєму блиску слави, в своїй чистоті недоторканості і в своєму нетлінні. Триєдиний Бог. Він є доля і спадщина наша. У всій своїй красі, у всій своїй сутності, в своїй природі і в своєму блиску це те, що зберігається для нас як спадщина. Фактично, це триєдиний Бог. Я не знаю нічого іншого, що могло би бути в такому стані з такими характеристиками. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, я буду радий послухати, що би ще могло бути оцінене або окреслене такими характеристиками. І ще одне, що нам необхідно розглянути в цьому контексті. Спадщина зберігається на небесах і накопичується. Зберігається і накопичується. І в цьому вірші останнє зберігається на небесах для вас.
Слово запере... з... запевняє нас, що спадщина надійно збережена і буде збережена, аж доки ми не прийдемо, щоб її отримати в цій долі з освяченими. Доля освячених – це триєдиний Бог. Бог Отець, Бог Син, Дух Святий. Це доля освячених. Тепер давайте подивимося, що містить спадщина. Що слово показує нам, що в ній міститься. Перше. Спасіння душі. перше Петра один дев'ять. Отримуючи ціль вашої віри, спасіння ваших душ. Спадщина приносить нам спасіння наших душ. Те, в процесі чого ми знаходимося сьогодні. І доки наші душі ще не спасені, то ціллю нашої віри привести їх в повне, завершене і досконале спасіння, що досягається тим же шляхом, шляхом принесення нам триєдиного Бога у всій його повноті, в його природі і житті. І це спасіння наших душ. Перше Петра показує, що ціллю і завершенням нашої віри буде спасіння душ. Спасіння не від вічної погибелі, спасіння від самих себе, спасіння від марноти, спасіння від всього земного і спасіння від всього душевного. Нам необхідне таке спасіння. І це спасіння в спадщині буде довершене. Друге, що принесе нам, або що містить спадщина, благодать. В цьому ж розділі ми читаємо один тринадцять. Тому, підпоясавши чресла вашого розуму, будучи тверезі, в досконалості покладіть надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. Це друге, що містить ця спадщина – благодать при з'явленні Христа. І якщо ми вірно стоїмо в цій долі, то благодать при з'явленні Христа буде повною і завершеною, і утвердженою в повному вираженні триєдиного Бога і образу Його в нас. Ця благодать завершиться. Третє.
перше Петра п'ять один. Тут сказано: отож, старішини, надихаю вас, я, старішина, разом з вами, і свідок страждань Христових, а також причасник слави, яка повинна відкритися. Наступна доля в спадщині – слава, яка повинна відкритися. І коли ми увійдемо в долю цієї спадщини з освяченими, відкриється слава. Слава кожного в цій спадщині, і доля слави цієї спадщини буде при з'явленні Ісуса Христа. Так він показує апостол. Наступне, що обіцяє апостол, ми отримуємо і що міститься в цій спадщині. перше Петра п'ять чотири. І коли буде явлений головний пастир, ви отримаєте нев'янучий вінок слави. Нев'янучий вінок слави – це доля в спадщині. Фактично, це вінок переможців. І тому, коли він з'явиться, то однією із долі або ем, наповнення цієї спадщини буде вінок слави. І всі переможці будуть в вінках слави. І спадщина несе нам цей вінок. І ми отримаємо його, якщо опинимося серед освячених. В цій долі спадщина принесе нам і цей вінок. І ще одне, і останнє, що відкриває апостол нам в долі спадщини. В цьому ж розділі п'ять десять Петра він говорить так: «Але Бог всякої благодаті, той, хто покликав вас в свою вічну славу в Христі Ісусі. Після того, як ви трішки постраждаєте, сам вдосконалить, утвердить, укріпить і закріпить вас». Ще одна доля – це вічна слава. Не тільки вінок слави, а і вічну славу. Слава, яка повинна відкритись, вінок слави і вічну славу. І весь об'єм слави – це і є спадщина, яка готується на небесах, нетлінна, неопоганена, нев'януча.
І при з'явленні Христа вона буде дарована всім, освяченим через віру в Нього в повній мірі, і всі, хто її отримують, отримують повну долю спасіння душ, благодать завершена і повна, слава, яка відкриється, нев'янучий вінок слави і вічну славу в повноті, яка буде незнищальна і більше ніколи не зів'яне або навіть не помарніє, а з кожним ем, етапом сяятиме все більше і більше до кінця наступного віку, а потім у вічності вічною славою Нового Єрусалиму. Це все, що міститься в спадщині і її характеристики. І сказано, що вона готується для нас. Давайте увійдемо в цю долю з освяченими і отримаємо повну долю спадщини як співспадкоємці, і отримаємо її разом з Христом. Саме в той момент, коли Він буде отримувати свою долю слави, давайте отримаємо і ми разом з Ним. Нехай благодать Господа довершить справу, яку Він розпочав в нас, і введе нас в цю долю разом з усіма освяченими. І слава нехай буде повна в ньому і в нас, на славу Богу Отцю. В імені Ісуса Христа. Нехай буде так. Амінь.